Що прийшла буря, прийшло, знаєте, розлилася ріка, підступила вода, але не могла зруйнувати, бо він був добре збудований. Друзі дорогі, скільки зараз сімей руйнуються, знаєте чому? Бо, каже, жона не хоче виконувати Боже Слово, діти не хочуть виконувати Боже Слово, людина живе в дискомфорт, бо церква не хоче виконувати Слово. Ніхто не хоче, лише він один, але він не може вжитися ні з ким. Чому? Бо всі винуваті. Біблія говорить не так. Біблія говорить, що людина попаде де? У велику розруху. Написано, а той, хто почув і не виконав, тобто він чув Боже Слово, чув про то, що треба прощати, чув про те, що треба любити, чув про те, що треба допомагати іншим. Він все то чув, але не виконав. Прийде час, що він що? Буде мати свій красивий дім. Буде хороша обліцовка, він говорить, Христос є мій Господь. Христос є мій цар, мій Спаситель. Але коли прийде якесь випробування, знаєте, для когось, то щось повіли недобре, знаєте, як сказали криве слово, втратив якісь там, наприклад, гроші, чи там, наприклад, десь хтось щось сказав не так, це ще щось. Біблія говорить, починається що? Великою стала з нього руїна. Задається питання, чому? Та тому, що не було основи. Да, був фасад. Він казав, що Христос є його Господь. Але то, що казав Христос, знаєте, для нього то все рівно. Він казав, що Христос є його Спаситель. Але знаєте, коли Христос його хоче спасти від гніву, від рабства, знаєте, гріха, він удаляється від нього, говорить, ні, мені того не треба. І знаєте, людина попадає в страшну руїну. Чому? Та тому що то, що казав Христос, воно було не актуально для нього. І тому пам'ятаємо, що основа нашої віри, нашого віровизнання, нашого успіху в подальшому життєвому шляху є що? Коли ми приходимо до Христа, слухаємо Слово Боже і виконуємо. Без виконання Божого Слова людина, яка приходить до Христа, яка слухає Боже Слово, яка знає Боже Слово, написано, може стати чим? Стати великою руїною.